А навіщо мені любити себе? Навіщо мені культивувати в собі якесь певне відчуття, що я буду називати любов'ю? Я і є любов у суті свого творення. Чи океану треба пам'ятати, що він мокрий, чи то солоний? А може, йому треба хизуватися перед рибами і запевняти їх, що він величний та повноводний? Згодьтесь, це звучить смішно. То чому ж я, як та дурепа, намагалася руками полюбити себе, замість того, щоб пізнати божественне світло, що є, було і буде, даруючи своє сонячне тепло довкола, наповнюючи все божественною благодаттю? У любові нема завдання, це живе світло проявленого імпульсу життя.